Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в А Т Б. В цьому відео подивимось з вами на акції, які є на побутові товари. Туалетний папір, побутова хімія, доглядова якась косметика. Тож бажаю вам приємного перегляду. Зева Делюкс, туалетний папір трьохшаровий, чотири рулони, вісімдесят п'ять дев'яносто. Туалетний папір Обухів, один рулон, тринадцять двадцять. Серветки вологі антибактеріальні від Розумного вибору п'ятнадцять штук, чотири гривні вісімдесят п'ять копійок. Вологі антибактеріальні серветки універсальні сімдесят дві штуки із клапаном за двадцять дев'ять дев'яносто. Серветки паперові одношарові білі двісті штук, ціна двадцять дев'ять дев'яносто. Змінили дизайн хустинки паперові від Розумного вибору десять штук, дві гривні п'ятдесят копійок. Ватні палички в упаковці двісті штук від своєї лінії двадцять сім дев'яносто. Ватні диски косметичні «Розумний вибір» дев'ятнадцять двадцять, вісімдесят штук. Піна для душу Арса сто сімдесят гривень дев'яносто копійок двісті мілілітрів. двадцять дві гривні п'ятдесят копійок пластини Рейд від комарів десять штук. Є цілий набір інсектиційний тридцять ночей, фумігатор плюс рідина сто три гривні та дев'яносто копійок. Гель Неопюр для чищення універсальний, об'єм один літр, ціна шістдесят чотири дев'яносто. Містер Пропер засіб миючий для прибирання підлоги та стін один літр сто двадцять дві гривні. Сіф Антиналіт дев'яносто вісім дев'яносто п'ятсот мілілітрів. Капсули для прання Неопюр для кольорових речей. Це є поєднання гелю та порошку десять штук за дев'яносто чотири п'ятдесят. Гель для прання Грюнвальд для білих та кольорових речей два літри сто мілілітрів вісімдесят одна гривня дев'яносто копійок.
Гель для прання Wash and Free жасмін та лаванда сто п'ятдесят чотири гривні чотири кілограми. На Перволь засіб миючий рідкий, акційні ціни двісті сорок гривень дев'яносто копійок один літр. Порошок пральний Грюнвальд універсальний чотири кілограми сто вісімдесят вісім гривень. Ваніш засіб для видалення плям екстра гігієна п'ятсот мілілітрів вісімдесят сім дев'яносто. Персіл екстра для кольорових речей чотири кілограми п'ятдесят грамів п'ятсот десять гривень. Капсули для прання Neopure універсальні двадцять чотири штуки двісті дев'ятнадцять дев'яносто. Засіб миючий Гала Аква Пудра для ручного прання, ціна тридцять одна гривня дев'яносто копійок. Вага триста грамів. Лоск двісті сімдесят сім гривень та сімдесят копійок, два кілограми чотириста грамів. Фейрі засіб для посудомийної машини двадцять дев'ять таблеток за двісті сімдесят вісім дев'яносто. На такі е, таблеточки є акція, якщо оплачуєте карткою А Т Б сто вісімдесят сім дев'яносто одна копійка, сімнадцять штук. Гель для душу і шампунь Old Spice три в одному. Ціна двісті дев'яносто вісім дев'яносто із дозатором, об'єм один літр. Крем-мило тверде Dove шістдесят дві гривні та сорок копійок, вага сто тридцять п'ять грамів. На крем-мило рідке день у день акція, якщо оплачуєте карткою А Т Б чотириста шістдесят мілілітрів двадцять дві гривні сорок дві копійки. Крем для рук від своєї лінії. Інжир, манго або авокадо дев'ятнадцять шістдесят за вісімдесят мілілітрів. Крем дитячий Beauty Derm тридцять сім тридцять сімдесят п'ять мілілітрів. Тканинні маски для обличчя одноразові. Ціна двадцять чотири дев'яносто. Є декілька варіантів, а точніше чотири варіанти. Персик манго, лічі та авокадо. Від Лірен крем для обличчя. Ціна вісімдесят три гривні та вісімдесят копійок, п'ятдесят мілілітрів. Нівея дезодоранти кулькові жіночі сімдесят дві гривні та двадцять копійок.
Dove Stick сто дванадцять гривень та сорок копійок. Rexona сто двадцять дві гривні та дев'яносто копійок. Флос зубочистка п'ятдесят штук в упаковці. Акційна ціна двадцять п'ять дев'яносто. Зубна паста Лакалут Sensitive сто мілілітрів сто вісім дев'яносто. Colgate Max White за вісімдесят сім сорок. Зубна паста Dental Dream тридцять чотири дев'яносто сто мілілітрів. Є декілька варіантів на вибір. Так розумію, вона трьох кольорів має бути. Хто користувався, залишайте відгуки, чи так і є, чи вона є трьох кольорів, чи ні. Зубна щітка від своєї лінії із м'якою жорсткістю. Ціна п'ятнадцять гривень та тридцять копійок за одну штуку. Зубні щіточки, набір із двох штук від Colgate п'ятдесят три гривні та тридцять копійок. Зубна паста Sensodyne щоденний захист за дев'яносто п'ять тридцять вісім, якщо оплачуєте карткою А Т Б. Емульсія для інтимної гігієни сорок п'ять сімдесят з дозатором, об'єм чотириста мілілітрів. Вологі серветки від торгової марки День у день п'ятдесят одна гривня дев'яносто копійок, сто двадцять штук із клапаном. На пелюшки поглинаючі акційна ціна, якщо оплачуєте карткою А Т Б десять штук, шістдесят на шістдесят розмір. Бачите, акція для всіх сімдесят дев'ять дев'яносто, а якщо оплачуєте карткою А Т Б, таке окреме віконечко, і тут пише, що якщо оплачуєте карткою А Т Б п'ятдесят п'ять дев'яносто. От. Також хочу вам показати такі акції на корми для котів, собак. Pets Up ціна десять гривень вісімдесят копійок сто грамів. Є декілька варіантів смаків з кроликом, з яловичиною та з куркою. І ще є з рибою. Сухий корм для котів Pets Up тридцять п'ять шістдесят в упаковці чотириста грамів. І теж є два варіанти смаків. Сухий корм клуб чотири лапи для котів триста тридцять грамів п'ятдесят гривень дев'яносто копійок. Наповнювач силікогелевий Pets Up півтори кілограми сто двадцять дев'ять дев'яносто. Сухий корм для собак два з половиною кілограми сто шістдесят сім дев'яносто.
Корм сухий для котів. Ціна шістдесят шість дев'яносто триста грамів. Смаколики для котів десять гривень вісімдесят копійок п'ять грамів. Ласощі для котів з куркою тридцять вісім вісімдесят шістдесят грамів. Дріміс. Ласощі для собак тридцять одна гривня та тридцять копійок сто вісімдесят грамів. Вологий корм для котів тридцять гривень чотириста п'ятнадцять грамів. Корм для котів від своєї лінії Pets Up шістнадцять сімдесят вісімдесят п'ять грамів. Корм для котів лосось у мі-, з мідіями в соусі двадцять гривень дев'яносто копійок вісімдесят п'ять грамів. Підгузки Huggies Extra Care чотириста двадцять дві гривні, трійка сорок штук, четвірка тридцять три штуки. Підгузки Huggies трусиками триста тридцять п'ять гривень, четвірка тридцять штук, п'ятірка двадцять вісім штук і шістка двадцять шість штук. Підгузки для дорослих триста сорок п'ять дев'яносто за тридцять штук. Це є розмір М. Менші. Розмір L більші триста сімдесят дев'яносто тридцять штук. Підгузки розмір L десять штук сто тридцять сім дев'яносто і розмір М десять штук за сто вісімнадцять дев'яносто. Від своєї лінії підгузки для дорослих. Прокладки Always сорок три гривні дев'яносто копійок десять штук. Прокладки Always більші упаковки вісімнадцять або чотирнадцять штук за сімдесят три дев'яносто. Зубна паста Parodontax свіжість трав п'ятдесят мілілітрів сорок три гривні п'ятдесят копійок. Зубна паста Ультра очищення вісімдесят одна гривня п'ятдесят копійок сто мілілітрів. І ось такий варіант комплексний захист Parodontax сімдесят п'ять мілілітрів вісімдесят дев'ять дев'яносто. Always сімдесят три дев'яносто десять штук. Нічні. На зубну пасту Aquafresh діє акція, якщо оплачуєте карткою А Т Б сто мілілітрів сорок гривень та дев'яносто копійок, а для всіх ціна шістдесят гривень і дев'яносто копійок. Дезодорант Old Spice антиперспірант чоловічий стік більший вісімдесят п'ять мілілітрів сто сорок дев'ять дев'яносто. І дезодоранти спреї по сто сорок дев'ять дев'яносто теж більші двісті п'ятдесят мілілітрів.